В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення всіх моїх спогадів, усього, що я прожив і що зберігається в моєму розумі, і що продовжує мене мучити. <clears throat> Ти знаєш кожну причину цієї проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли всі ці спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені, і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімся. Благословенний Боже, благий лікарю душі тіл наших, що хвороби немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілили, своєю смертю ти смерть переміг і тим, що в гробах життя дарував. Бо й Лазаря з мертвих воскресив, помилуй слуг твоїх. І як колись ти відвідав те, що Петрову єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий і довготерпеливий Господи, прощаючи зло людям, глянь і на слуг твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни від страху, і позбав від гарячки, від прикрих годин протягом дня, від біса полуденного нічного і хвороби, і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх, очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душі тіл наших, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи душі спасати, тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм. Підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає, і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уз, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх.
Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від усяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, просимо Тебе, зішли благодать Духа Твого Святого на нас, наповни наш розум і серце, душу і тіло. Просимо Тебе, Боже, зціли наші фізичні і духовні хвороби. Просимо Тебе, зціли і скріпи всіх наших братів і сестер, всю нашу Україну. Нехай благословення і зцілення всемогутнього Бога, Отця, Сина, Святого Духа зійде на вас і перебуває завжди і навіки. Амінь. Колядуємо.